Рада зустрічі! Пропоную вашій увазі чудовий, на вигляд дуже простий урок, але маємо дві складності: чорний фон і інструмент, яким ми будемо виконувати композицію, це рогозин. Наша радянщина привила нам петриківку на чорному полотні. Досить багато виробів розійшлося по всій планеті, і це факт. Що маємо, те маємо. А я нагадаю, що перша петриківка з'явилася на білій хаті, як прикраса до життя, як білий рушник з його чудернацькими квітами, як намалюй життя з білої сторінки. Сучасна петриківка підлаштувалася до різних кольорів і має багату кольорову палітру, і в наш час досить розвинута і постійно на слуху. Нас чимось дивує і примушує радіти життю. Друга складність, як на мене, це автентичний інструмент – рогозинка. Робити правильний мазок, прошкрябати і не втратити плавність ліній і всю красу, яку може лише рогозин. Складно? Напевно. Особливо першачкам. Я маю на увазі не лише дітей, а й кожного з вас, хто розпочав цей цікавий шлях. І дякую вам, що я, як вчитель, а ви як мій вдячний учень. Тож почнемо. Перше, а саме головне, це фарби. Вони повинні бути якісними, кольори барвистими, яскравими, а густина як масло, яке нагрілося на сонечку. На плоску палітру викладаємо потрібні кольори і робимо їх світлішими. У кожен додаємо приблизно 20-30% білого кольору. Так ми ущільнюємо фарбу і нам не доведеться робити білий підмальовок. Добре перемішайте мастихіном, щоб фарба стала однорідною за кольором та густотою. Починаємо малювати. Якщо ви вперше працюєте рогозинкою, не рекомендую робити розтяжку кольору. Спочатку зосередьтесь на правильному виконанні основного мазка. Набираємо фарбу на зрізану під кутом лапку рогозинки і виконуємо протяжний мазок, злегка натискаючи на інструмент. Це дозволяє зняти зайву фарбу з центру мазка. Усередині мазок має бути прозорим, а з боків утворювати пишну форму з об'ємом. Листочки і кошачка. Листя виконуємо звичайним перехідним мазком, маленьким пензликом. Використовуємо блакитний і зелений колір. І, звісно, не забувайте про кошачку з її витонченими вигинами та зернятками. Сподіваюсь, моя інформація була для вас цікавою і корисною. Буду вдячна за зворотній зв'язок, а в описі залишу посилання на наш телеграм-канал, де ми вчимося і надихаємося. Приєднуйтесь!
Намалюй мені ніч, та таку, щоб зносило дах. Намалюй мені ніч, я її не віддам, не віддам. Наші мрії з тобою нас поведуть за собою. Намалюй мені ніч, щоб я не блукав. Намалюй мені ніч, щоб з тобою спав. Забуваю всі дні, де без мене ти. Я в обіймах твоїх хочу танути. Намалюй мені ніч, де не ти, а ми. Намалюй мені ніч, де б сховатись міг. Відшукаю тебе, де б ти не була. І від мене ти вже не втечеш, мала.